Ну що, розберемось з передбаченнями Дмитра Ілліча Гордона. І так, я нагадую передісторію. Дмитро Ілліч вийшов в ефір, ну він це часто робить, з інсайдом про те, що війна закінчиться 30 грудня. Сьогодні 31 грудня, вже 12:30, і сьогодні вранці вже Київ обстрілювали ракетами. Дмитро Ілліч, з-поміж іншого, говорить про те, що, подивіться, давно не було тривог, сирен. Ну, правда, те, що там на сході гинуть люди і обстрілюються міста, то, напевно, таке собі. Головне, що Київ не обстрілюється, де Дмитро Ілліч перебуває. Але сьогодні вже зранку все, вже обстрілювали. І Дмитро Ілліч говорить, що в нього є інформація.
Встреча, которая закончит горячую фазу
Тобто є зустріч, і він знає про неї, яка закінчить гарячу фазу війни. Тільки Дмитро Ілліч про це знає, більш ніхто про це не знає. Ну, ніхто. Бо якби хтось знав, то в українському медійному просторі вже точно все це. Ну, у нас таке, знаєте, як контрнаступ, так всі знають, де буде, коли буде. І що головне, що правду кажуть, тому що ворог приготувався і контрнаступ 23-го року трішки провалився. Ну, давайте далі.
войны с вероятностью 90-95%.
Як він ймовірності вираховує? От коли люди, мені як випускнику фізико-математичного факультету, дуже дивно інколи слухати, як відсотки вираховують ці люди. Тобто з ймовірністю 90-90, як це пораховано? Можна? От, я завжди дуже обережний з відсотками, я коли кажу, то я там значна частина, там більше половини. Я можу сказати там відсотків 70 і більше, якщо це цифри, якщо якось люди, наприклад. Як тут це обраховано? Як імовірність зупинки війни обраховано? Як? Ну, не питайте. Дмитра Ілліча не потрібно запитувати.
Еще в первой половине декабря, когда я был в Вашингтоне, я
О, коли я був у Вашингтоні, і там, значить, я десь там зустрів якогось, когось я там зустрів у Вашингтоні, і от мені там сказали, ну-ну.
узнал, что на конец года готовится встреча Трампа и Путина.
Опа, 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 опа. Дмитро Ілліч, ви наступного разу слухайте мої відео. Я ж сказав, що Трамп з Путіним зустрічатись не буде до своєї інаугурації, тому що це, по-перше, дико. Це незрозуміло, в якості кого Трамп зустрічатиметься. Путін з ким зустрічатиметься? До 20 січня Трамп не є офіційно президентом Сполучених Штатів Америки. Яка зустріч? Дмитро Ілліч, ну ви ж розумна людина, ну ви ж так багато знаєте, ви так давно вже біля політиків і сам вже перетворились на джерело новин. Ну хіба ви не розумієте, що Путін не буде зустрічатись з Трампом? Люди Путіна і Трампа зустрічаються. Ну не Путін з Трампом. Ну, далі.
Позже мои источники, а их несколько,
Оба, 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 оба. Ну, это... Та ви що, знаєш, хто мій брат вообще? Да? Знаєш, хто мій дядя? Ну,
В Вашингтоне назвали дату 30 декабря 2024. Встреча.
Так, 2020. Головне з паузами, з розстановками. Знаєте, вони всі вміють говорити, вони всі класні, вони вміють впливати на вас. Ви так, о, 30-те, все. Ну, правда, тут таке діло. Ніхто в це не повірив. Я вчора був якраз на ефірі Новини Лайф, і там ну, в усіх усмішки, коли говориш про це передбачення. Вчора ще було 30-те. До обстрілу Києва. І так, маємо відео вже свіжіше, коли вже Дмитро Ілліч зрозумів, що ну не сталося.
Мир и Украина ждут выполнения этих обещаний от Дональда Трампа.
Опа, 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 уже Трамп винний, вже Трамп винний. Дмитро Ілліч, я вам ще раз повторюю, Трамп не є поки що президентом Сполучених Штатів Америки. І Трамп не обирався в Україні. Обіцянки, цяцянки. Дмитро Ілліч, ви можете звернутися до одного державного діяча і теж про обіцянки поговорити. Там можете половину Верховної Ради зібрати і теж про обіцянки. От вони українському народові дійсно обіцяли. А Трамп українському народові нічого не обіцяв. Він сказав, що він знає, як зупинити війну, і він буде це робити, тому що це в сфері його інтересів. Але він зупинить війну так, як він цього хоче. Дмитро Ілліч, якщо він виконає свою обіцянку, от різко і миттєво, то це нікому з вас не сподобається. Можливо, дайте людині хоч зорієнтуватися, що і як, і поменше нашкодити нам. Оце Трамп, давай, де? Схоже на Пригожина. Путін, где войска там? Где? Ну, блін, ну, ребята, ну ви реально, ви розумні нібито люди, вас слухають, вас дивляться. Ви такі популярні, з вами всі ручкаються. Чому ви такі? Такі? Ну, далі.
Ваш ход, господин президент. Друзья,
Оце Трамп сидить і Гордона дивиться. Бульвар виписав собі, кажуть, Трамп, і читає, замовив переклад спеціально. Ні, він українську мову вивчить, Трамп, і буде читати. І там от Гордон звертається до Трампа. Ваш ход, президент. Це до кого ви звертаєтесь, Дмитро Ілліч? Ви звертаєтесь до якого президента? До кого з них? Тикайте пальцем. До Трампа? А Трамп вам не президент. Він <laughs> президент Сполучених Штатів Америки.
следите за новостями. В ближайшее время появится все больше официальных и неофициальных подтверждений того, что я был прав.
Коротше, натяки дивіться, там бурулька впаде, це, ну, ви зрозуміли. Ну, і там в космосі чорні дири, і туман. Коротше, дивіться, І щоб краще дивились, можна перед носом отак пірамідкою помахати собі, буде краще ну, видно знаки, символи там. Угу.
По итогам того, что я сейчас озвучил, можно сказать, что поскольку переговоры по вине российской стороны между Путиным и Трампом
А чого по війні? Джерело передає, да, що по війні російської. Може, то Штати не приїхали на перемовини. А чого по війні Росії? Бо так можна сказати, а не можна сказати, що Штати проігнорували. Штати сказали, ніфіга ми не приїдемо. Дмитро Ілліч, вам із Російської Федерації хтось? <laughs> Теж там є джерела. Ну, бо... А звідки ви знаєте, що Російська Федерація проігнорувала? Чи це ті джерела, які вам точно назвали дату 30, тепер кажуть точно, що Російська Федерація проігнорувала? О, джерела які. Ну-ну.
сорваны, окончания горячей фазы войны в этом году не будет.
Сорвано. Перенос. Все. В цьому році не буде. <laughs> Ага.
И мы ожидаем или дальнейших переговоров, или эскалации войны между Россией и Украиной.
Дмитро Ілліч і шановні українці, це небо синє, трава зелена. Ми, каже, очікуємо в наступному році або продовження війни, ну, ескалації, або перемовини. Містер Конгеніальність. Далі.
В любом случае мы не расслабляемся. Мы
Ми не розслабляємось. Угу.
продолжаем
Ну, далі щось Дмитро Ілліч продовжує. Ми не розслабляємося. Коротше, я даю передбачення, друзі. Війна в 2024 році сьогодні закінчиться. Все. Чому? А тому, що сьогодні закінчується 2024 рік, і війна в 2024 році закінчується. І повірте, що от моє передбачення точно здійсниться. Тому що в 2024 році війна дійсно закінчиться. Буде ще в 2025 трішки. Ну, ми будемо слідкувати, Дмитро Ілліч, за символами, знаками. Там. У кого пірамідка залишилась з 90-х років, тому легше буде знаки побачити. Друзі, нас з вами настільки опустили в примітивізм, наскільки вони нас не поважають. І головне, що саме цікаве, що ми з вами в масі такі, на кого оце все розраховано. Ми не хочемо з вами вчитись, читати, думати. Ми не хочемо бути культурними, цивілізованими, ми не хочемо бути сучасними. Ми просто споживаємо ось весь оцей гидотний контент.
І ви будете продовжувати це робити. І я зробити нічого не можу. Нічого. Тому що вони захопили вашу свідомість, і ви продовжуєте, як якесь зборище мазохістів, слухати це все діло. І це не тільки, це Дмитро Ілліч, це ж ще нормальна тема. Той хоч якось людей знає, той хоч деякі блогери, активісти з пальцем просто взяв, так палець облизав, по вітру помахав і описує, що йому в голові в цей момент привиділось. І ви слухаєте, ви дивитесь, слухаєте, лайкаєте, коментуєте. Осучаснюйтесь, я вас дуже прошу. Осучаснюйтесь. Світ вже далеко попереду. А ми з вами інколи, як динозаври, не хочемо нічого ні читати, ні думати, нічого. Як там було? Телевізор мені, що там, замінив. Пам'ятаєте, було в одному, чи то фільмі, чи то мультику. Бережіть себе. Не забувайте підписуватись на правильні ресурси. І відпишіться від всієї гидоти, яка перетворює вашу голову на вінігрет.